Часто можна почути від психологів чи людей без цієї освіти таке: неважливо, що було в дитинстві, неважливо, які в тебе травми чи негативний досвід, просто став і працюєш, рухаєшся в напрямку потрібному, досягаєш і взагалі не, не потрібно зважати на ці травми. Я зараз поясню, в чому різниця. Травма часто підриває наші істинні уявлення і віру у справжні свої можливості. Працювати потрібно в будь-якому випадку, робити дії, але мати на увазі, що завдяки травмі процвітають наші нереалістичні, ілюзорні, егоїстичні уявлення про себе. Тут іде гра між недооціненням себе на певних життєвих етапах і переоціненням. Це аж ніяк не про зв'язок із собою. Тому не помічати травму, говорити, що її не існує, або безкінечно боротися, її пропрацьовувати – це все неефективні стратегії. Е, найбільш, напевно, ефективніше це розуміти, бачити, де саме спрацьовує моя травма, і ем, навчитися із нею жити.